Ніч перед арештом Ісуса.
Господь разом зі своїми учнями приходить у Гефсиманський сад. Попереду зрада, несправедливий суд і розп'яття. Але вже тут починаються глибокі духовні страждання Ісуса перед тим, що мало статись. Євангеліє від Луки описує дивовижну деталь. Він молився, і піт його став, немов краплі крові, що спливали на землю. Євангеліє від Луки двадцять два сорок чотири. Це не метафора. Лікарі знають цей рідкісний стан – гематідроз. Він виникає під час найсильнішого стресу, коли дрібні судини біля потових залоз розриваються і піт змішується з кров'ю. Це говорить про неймовірний рівень напруги, який переживав Господь. Ісус усвідомлював те, що Він бере на себе тягар усього людського гріха. Не фізичний біль, а духовна вага провини світу здавлювала його серце. Він молився: «Отче, якщо на те воля Твоя, нехай обмине мене ця чаша страждань, але хай збудеться не те, чого я хочу, а те, чого Ти бажаєш». Євангеліє від Луки двадцять два сорок два. Ця молитва показує його людську природу та повну покору Божій волі. Гефсиманія нагадує нам, навіть Син Божий переживав страждання. Його кривавий піт – це свідчення того, що Він розуміє наш біль і ніколи не залишає нас у найважчі хвилини.
Якщо ця історія торкнулася тебе, підпишись і поділись, щоб більше людей дізналося, що пережив Ісус.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.